Враження від сьогоднішнього кубкового протистояння, тому що гра видалася, як на мене, доволі напруженою.
Кубкова гра, немає виключень. Усі команди налаштовуються, в них є мотивація, так скажемо, подвійна грати проти команди, яка вище класом. Ми дали можливість зіграти багато хлопцям, які не мали ігрової практики, і хлопцям з Ю дев'ятнадцять. І вийшла кубкова гра.
Скажіть, будь ласка, які настанови давали в перерві, тому що зрозуміло було, що після пропущеного м'яча Агробізнес додасть в атаці.
Е, ну, кожному гравцю були дані е, ті моменти, які були, треба було підтягнути з першої половини гри. Е, але ж зразу у нас вийшло чотири нові гравці, е, і це, ну, вже пристосувалась ті хлопці, але ж у нас через три дні гра на, на чемпіонат. І тому то були заплановані заміни, але ж хтось війшов, хтось не війшов в ігру.
Денисе, твій е, перший гол заклав фундамент, я вважаю, цієї перемоги. Розкажи, будь ласка, свої враження загалом від поєдинку. Чи настільки неміцним і чи міцним горішком видалася команда еф ка «Агробізнес»?
Агробізнес дуже хороша команда, і вони ще, коли до війни ми з ними коли грали, дуже хороша команда, хороші, хороші пацани грають в футбол. І тому з ними не, не так легко, як там всі думають, що команда першої ліги, вони також вміють грати в футбол. І тому сьогодні така складна вийшла гра.
В другому таймі е, Агробізнес доволі серйозно е, побіг в атаку і місцями довелося навіть відпрацьовувати в обороні на лівому фланзі. Скажи, будь ласка, один нуль рахунок, е, чи він давав впевненості, чи все ж таки е, ти свідомо розумів, що потрібно страхувати партнерів в, в лінії оборони?
Та ні, звісно, треба, ну це футбол — це командна гра, треба так само всі біжать вперед, всі біжать назад. У нас нема такого, що комусь хтось став там собі впереді, не бігає назад. Так, так не можна робити. У нас, у нас команда, то ми, тому ми заслужили сьогодні перемогу.
Скажи, будь ласка, твої враження від гри з партнерами з команди Ю дев'ятнадцять, з молодими хлопцями, з молодою кров'ю, яка сьогодні долучилася до кубкового матчу. Як, за твоїми враженнями, хлопці проявили себе?
Хороші пацани, їм треба трошки додати впевненості в собі, що трошки переживали вони, але це нормально в їхньому е, возрасті, так, так це через це всі проходили. І тому, я думаю, вони вміють грати в футбол, <laughs> знають, як це робити, тому все, все буде добре, якщо будуть працювати у правильному напрямку.
Сьогоднішній матч видався доволі непростим, тому що Агробізнес в другому таймі продемонстрував серйозну жагу до того, щоб все ж таки вирівняти рахунок і е, якимось чином поборотися за подальшу участь в кубку. Розкажи про свої враження, е, про те, як керував обороною, тому що до оборони сьогодні приєдналися молоді хлопці з команди Ю дев'ятнадцять, вони сьогодні долучилися до основної команди в кубку.
Е, Чудово, ну така важка гра, знаєте, чоловіча вийшла. Е, Хороший суперник, контролюють м'яч добре. Е, І, в принципі, такий дуже-дуже гарний футбол, дуже гарний футбол демонструють. Е, Тому було непросто, було непросто. Дякую, що рахунок два нуль, і хлопці з дев'ятнадцять, е, правий захисник, лівий захисник, пацани дуже добре зіграли, молодці, тому я думаю, ні до кого претензій не може бути. Ну, результат два нуль говорить за своє. Для нас стоїть так само ціль, задача – це виграти кубок. Для нас це також завдання стоїть на сезон, тому це точно не другорядний турнір.